Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає математична скарбничка і я, вихователь Ольга Іванівна. Розпочинаємо. Навчаємось математики з Оленкою. Оленка приготувала своїм подружкам подарунки. Погляньте, допоможемо їм розподілити їх. Намисто маленьке і велике. Менше намисто дамо меншій сестриці, велике намисто старшій. Маленький та великий вінок. Так, правильно, молодці. Вишиванка маленька за розміром і велика. На вишиванках та сорочках є різні візерунки з геометричних фігур. Кожна квітка неповторна. Погляньте, з яких фігур ця квітка? З круга і овалів. Наступна квітка з круга і трикутників. Червона квіточка з кругів. Допоможемо обрати візерунок для сорочки та вишиванки. Поміркуйте, який візерунок оберемо. Третій. Правильно. Погляньте, якого візерунка не вистачає? Візерунок з червоних квітів. Погляньте, якого візерунка не вистачає? Так, правильно, молодці. Не вистачає візерунка з голубим кольором. Молодці. Відпочинемо, малята.
І раз, два, три, руки вгору, і раз, два, три, руки в сторони, раз, два, три, і на талію, раз, два, три, нашу руханку, раз, два, три, разом робимо, раз, два, три, починаємо, раз, два, три, і продовжуємо, раз, два, три, вгору тягнемось, раз, два, три, і розслабимось, раз, два, три, разом крутимось, раз, два, три, разом скачемо, раз, два, три, разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три, колом крутимось, раз, два, три, і підстрибуєм, раз, два, три.
Допоможемо Оленці зібрати намистинки. Погляньте, якої намистинки не вистачає. Так, з цифрою 3. Молодці.
Погляньте на наступне намисто. Не вистачає двох намистинок. Яких? З цифрою 1 і з цифрою 4. Молодці! Правильно, перевіряйте. В наступному намисті синього кольору не вистачає дві намистинки. З якими циферками? 2 і 3. Правильно. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. У зеленому намисті яких намистинок не вистачає? 2 і 4. Молодці. Перевіряйте. Граємо далі. Оленка сплела гарні віночки. Вона вибрала сині і жовті квіти. Скільки синіх квіточок вона використала? 3. Скільки жовтих? 4. Позначимо цифрами. Синіх 3, жовтих 4. Молодці! Продовжуємо рахувати. Скільки квіточок червоного кольору в цьому віночку? 1, 2. Дві червоні квітки. Позначимо цифрою 2. Скільки квітів жовтого кольору? 1, 2. Дві квітки жовтого кольору позначаємо цифрою 2. Скільки квіточок фіолетового кольору? 1, 2, 3. Три квітки позначаємо цифрою 3. Молодці, малята! Продовжуємо. У наступному віночку Оленка використала квіти блакитного і фіолетового кольору. Скільки квітів блакитного кольору? 1, 2, 3. Позначаємо цифрою 3. Молодці! Скільки квітів фіолетового кольору? 1, 2, 3. Три квітки позначаємо цифрою 3. Молодці! Гарно порахували. Дякую. У віночок вплітають стрічки. Погляньте, які ж стрічки ми використали. Вони різні за довжиною. Червона найдовша. Наступна яка найдовша? Стрічка жовтого кольору. Правильно. Тепер яка найдовша? Зеленого кольору. Правильно, молодці. І залишилась стрічка блакитного кольору.
Яка стрічка найдовша? Червона. Яка найкоротша? Блакитна. Чи вмієте ви відрізняти геометричні фігури? Квадрат має чотири сторони і чотири кути. Круг не має кутів, він котиться. Трикутник має три кути і три сторони. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Український віночок». Оленка приготувала нам таблички, за якими ми викладемо віночки. Погляньте, кожна геометрична фігура – це певна квітка. Ось Оленка зробила віночок з синіх кружечків і червоних трикутників. У верхньому правому куточку у нас є підказка. Синій круг – синя квітка. Скільки синіх квітів? Три. Скільки оранжевих? Три. Правильно. У наступному віночку зелені трикутники і червоні кружечки. Погляньмо, якими квіточками ми замінимо фігури. Великі червоні квіти і маленькі червоні квіти. Цей віночок з червоних квітів. У наступному віночку геометричні фігури жовтого і синього кольору. Погляньте, якими квітами ми замінимо ці фігури. Жовті квіти і фіолетові. Так, правильно. Пригадали геометричні фігури, допоможемо Оленці у наступному завданні. Треба розмістити предмети в кімнаті. Дзеркало овальне, віконце квадратне, шафа з книжками прямокутна. Молодці, правильно. Ви такі кмітливі малята. Ось вам останнє завдання. Порахуємо горщики. 1, 2, 3. Скільки горщиків? 3. На нижню поличку поставимо макітри. 1, 2. Скільки макітр? 2. Чого більше? Горщиків. Чого менше? Макітр. Наскільки більше горщиків? На 1. Наскільки менше макітр? На 1. Дякую за увагу, малята. Ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!